На горі Афон у Греції український науковець і керівник громадської організації Інститут Афонської спадщини Сергій Шумило виявив три раніше невідомі примірники Острозької Біблії, яку надрукували на території сучасної Рівненщини. Імовірно, книги належали ченцям кінця шістнадцятого – початку сімнадцятого століття. Про це Сергій Шумило повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Про Острозьку Біблію будемо говорити більше далі. АндрійБрижук, виконувач обов'язків директора Державного історико-культурного заповідника міста Острог, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, щире вітання з Острога.
Пане Андрію, а розкажіть, чим унікальна ОстрозькаБіблія і скільки загалом примірників Острозької Біблії існує у світі, що про це відомо?
Про Острозьку Біблію найголовніше знати, що це перша повна друкована слов'янська Біблія. Надрукувалася за кошти князя Василя Костянтина Острозького, друкарем був Іван Федоров або Іван Федорович. І до нашого часу вважається, що є триста п'ятдесят біблій на всіх континентах, крім, звісно, Антарктиди. Ну і, очевидно, після відкриття пана Сергія Шумило можемо казати, що їх є триста п'ятдесят три.
Що відомо а саме про ці екземпляри, які були знайдені у Греції на Афоні, як вони туди потрапили і що це за екземпляри?
Попередньо з тих повідомлень, які надав дослідник, що ці екземпляри потрапили туди на межі шістнадцятого-сімнадцятого століття. Я нагадаю, що в ті часи Василь Костянтин Острозький мав тісні контакти з православним світом. Зрештою, посланці від Константинопольського патріархату приїжджали, від Вселенський патріарх присилав сюди своїх посланців, оскільки церковне життя православного світу тоді було в великій кризі, не легше було і тут, якраз йшли унійні процеси, підготовка до підписання Берестейської унії, князь виступив проти, тому навколо нього тут в Острозі гуртувався цілий гурток ось таких різноманітних ченців. Зрештою, приблизно в цей же час, наприкінці шістнадцятого століття, тут перебував Кирило Лукарис, який згодом і навіть викладав в академії, Острозької академії грецьку мову, згодом він повернувся на батьківщину і був обраним Константинопольським патріархом. Тобто ті контакти були дійсно е, тісні. Щодо Афону, то, наприклад, Іван Вишенський, один з е, полемістів того часу, тих людей, які писали полемічні, полемічну літературу, він писав в тому числі присвяту для князя Острозького і перебував на Афоні. Тобто ми можемо прослідкувати, що десь один з таких або кілька таких ченців а, мали з собою примірник Острозької Біблії, вони потім залишилися на Святій Горі.
Ви сказали, пане Андрію, про триста п'ятдесят, ну вже тепер триста п'ятдесят три примірники Біблії, які існують у світі. А скільки, власне, у самому Острозі існує примірників Острозької Біблії? Розкажіть про них.
В місті Острозі три примірники Острозької Біблії. Наразі ви можете побачити в експозиції музею книги в Острозькому замку по примірнику, а також є примірник в Острозькій академії, але наразі він не експонується. Важливо також, що минулого року ми оцифрували свої примірники, тобто їх можна подивитися в мережі і полистати Біблію в своєму телефоні.
Наскільки популярні ці експонати серед відвідувачів музею?
ОстрозькаБіблія для нашого музею є найбільш знаковою і для самого міста. В, після вигасання роду князів Острозьких, зрозуміло, Острог занепадав, і а, місто могло е, забутися в цій історії. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли українські історики брали в руки Острозьку Біблію, то задавалися питанням, чому в цьому невеличкому волинському містечку вона була надрукована. І тільки ця книга дозволила дослідникам відкрити цю велику спадщину міста Острога, князів Острозької, Острозької академії.
Пане Андрію, розкажіть також, де ще, де ще можна знайти, ось ці, де ще найбільше, можливо, зберігається примірників Острозької Біблії в Україні і в світі.
На превеликий жаль, найбільше примірників зберігається у Москві, аж тридцять три. В Україні найбільше є у бібліотеці Вернадського. А, і є цікаві екземпляри, наприклад, у Харкові є екземпляр, який належав для Івана Грозного. Тобто бібліотекарі зазвичай сваряться, коли книжки малюють чи підписують, а от для дослідників, для музейників це дуже важливе джерело знань, адже власник щось записав, і таким чином ми маємо історію книги. До речі, ті книги, які від, винайш-, віднайшли на Афоні, вони теж мають покарані записи, і пан Сергій їх буде досліджувати, і я думаю, що невдовзі ми матимемо ще й відкриття, як та книга туди потрапила, кому вона належала і що з нею відбувалося далі. Це збагатить історію загалом Острога і Острозької Біблії.
Дякуємо за ці пояснення, пане Андрію. Це був АндрійБрижук, виконувач обов'язки директора Державного історико-культурного заповідника міста Острог. Нагадаємо, на горі Афон у Греції український науковець і керівник громадської організації Інститут Афонської спадщини Сергій Шумило виявив три, а раніше невідомі примірники Острозької Біблії. Саме про Острозьку Біблію ми сьогодні говорили.